Що? Починаємо е, засідання бюджетної комісії. У нас три питання. Для початку виберемо секретаря. Я предлагаю Кипенач Олександр Іванович. Голосуємо. Одноголосно.
Ні, я не голосував.
Ой, я кажу, я голосував.
Я проти.
П'ять за, один не голосував.
Ти збоку був. Теж одноголосно.
Я ж теж голосував.
Учмен.
Я даю.
Перше питання. Про затвердження програми підвищення ефективності діяльності територіального управління БЕП двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
До нас, шановні е, члени бюджетної комісії, до нас надійшла е, лист від е, Бюро економічної безпеки України територіального управління БЕПу в Закарпатській області, в якому вони е, просять нас прийняти, затвердити програму е, підтримки е, на три роки. Програма у вас е, на руках, ви можете ознайомитися, розписані е, ті е, напрямки, е, на які вони просять фінансування, і розбито по роках фінансування. Ви можете подивитися, почитати.
У когось якісь питання? Голосуємо.
Годя. Відсутній. Кеменяш. Кепенач. За. Лапін. Відсутній. Островка.
За.
Павлович. Салій.
Так.
Олександр. Чумак.
За.
Рішення прийнято. Проект рішення прийнято.
Друге питання. Про внесення змін до рішення до рішень сесій двадцять четвертого року, двадцять п'ятого. Цілий ряд номерів. Бачите? Почитайте. Слухай, Годан Григорій.
Я.
Альтайн.
Так, значить, шановні депутати, на ваш розгляд даний проект рішення, в якому за рахунок змін доходів отримана освітня субвенція з державного бюджету в сумі три мільйони п'ятсот п'ятдесят одна тисяча шістсот гривень – це субвенція на забезпечення харчуванням учнів загальної середньої освіти. За рахунок перевиконання по загальному фонду в сумі шість мільйонів вісімсот сімдесят три тисячі гривень пропонується направити. Значить, Свалявська міська рада як головний розпорядник коштів, сума один мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень. Програма «Питна вода» Свалявської міської ради двадцять другий двадцять шостий роки сто тисяч гривень для коригування проектно-кошторисної документації на таблицю. Програма підтримки Збройних сил України на двадцять п'ятий рік триста шістдесят тисяч гривень. Пояснюю, чи є яка військова частина. Програма підвищення ефективності діяльності територіального управління БЕП в Закарпатській області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки один мільйон триста тисяч гривень. Для відділу освіти як головного розпорядника коштів сума п'ять мільйонів сто тринадцять тисяч гривень. А саме для закладів дошкільної освіти мільйон гривень – це заробітна Плата та нарахування на заробітну плату. Для закладів загальної середньої освіти чотири мільйони сто тринадцять тисяч гривень – це заробітна плата та нарахування на заробітну плату. За рахунок перерозподілу асигнувань по Свалявській міській раді зменшити асигнування з комплексної програми розвитку цивільного захисту Свалявської міської ради на двадцять другий — двадцять шостий роки в сумі триста шістдесят тисяч гривень. Відповідно, збільшити асигнування для територіального центру шістдесят тисяч гривень на енергоносії та програму підтримки комунального підприємства водопостачання та водовідведення Свалявської міської ради на двадцять п'ятий рік триста тисяч гривень.
Всіх є роздано, всі знають.
Це заборгованість, так, по, по електроенергії триста тисяч.
Да.
Так.
Там теж є лист від нашого комунального підприємства, у них там.
Всі відповідні листи є.
Просили на прошлій сесії.
Так, да, вони ще на минулій сесії просили.
Ще питання є у когось?
Ставте.
Голосуємо.
Годя відсутній, Кеменяш Іван. Кепенач за, Лапін відсутній, Островка Михайло, Павлович Василь, Салій Олександр,
За.
За.
Чумак Володимир.
За.
За шість. Ріш... Проект рішення прийнято.
Все, на цьому.
Ще третє.
А, чекайте, третє питання. Про затвердження проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт приміщень громадської будівлі, що знаходиться за адресою Шевченка два А.
Шановні депутати, пропонується затвердити проектну документацію за вище заданим робочим проектом, оскільки є позитивний висновок експертизи. Е, Проектувальника бачите, показники теж видно у проекті рішення. Прошу підтримати.
Питання?
Ставте на голосування.
Голосуємо.
Годя Роман відсутній, Кеменяш Іван. Кепенач Олександр за, Лапін відсутній, Островка Михайло, Павлович Василь, Салій Олександр,
За. За.
За.
Чумак Володимир.
За.
Проект рішення прийнято. Рекомендується на сесію.
Всі питання вичерпані. Засідання комісії закривається.